Життя Чарлі Чапліна було повне успіхів і провалів, наполегливої праці, а також пошуків власного шляху. Протягом своєї кар'єри він створив кілька культових фільмів, які не лише розважали та розчулили мільйони людей, але й привернули до себе чимало хейтерів.
У наступні 20 хвилин ми поговоримо про цю видатну особистість і про фільми, які зробили його ім'я нескінченно відомим. З вами брати Бурлака, ви на каналі Dreamers Show. Приємного перегляду.
16 квітня 1889 року народився хлопчик в одному з бідних кварталів Лондона. Його назвали Чарлі. Цей період, що припадає на кінець 19 століття, вважається прекрасною епохою в історії Західної Європи. Це був час повного затишшя між наполеонівськими війнами та страшними подіями Першої світової війни. В Англії рубіж двох століть був періодом контрастів. З одного боку, промислова революція набрала обертів, медицина стрімко розвивається, все більше людей мали можливість отримувати освіту. З іншого боку, швидкий ріст міст створював трущоби, де бідні без грошей тулилися у своїх невеликих кімнатах без найменших зручностей. Саме таке дитинство дісталося Чарлі.
Батько хлопчика Чарлі Чаплін старший був досить відомим співаком в Лондоні. Його мати також виступала на сцені. Ще до того, як Чарлі виповнилось 2 роки, батько пішов з родини і перестав допомагати матері та синові.
Хлопчик, його мати і сводний брат Сідні, що був дитиною Хани з її першого шлюбу, залишилися разом і зазнали важких часів. У матері виникли проблеми з горлом, і вона втратила здатність співати. Її останній виступ був символічним. Хана не могла співати, але їй на допомогу прийшов п'ятирічний Чарлі, який вразив публіку і заробив деяку кількість грошей. Проте після цього мати вже не виступала на сцені. Пізніше вона заробляла гроші, шиючи та іншими ремісничими роботами. Але цих коштів завжди бракувало. Їм доводилось постійно переїжджати до все скромнішого житла, аж поки вони нарешті не опинилися у брудних трущобах Лондона. Батько Чапліна став алкоголіком і нарешті помер від проблем з печінкою. Незважаючи на бідність, у Чарлі залишилися світлі спогади з тих часів. Вони із матір'ю часто сиділи ввечері в своїй кімнаті, дивилися на проходячих мимо людей, і Хана навчила сина помічати цікаві деталі. Вже тоді вона побачила акторський талант у маленькому Чарлі. Коли йому виповнилося 7 років, Хана тяжко захворіла і все частіше губила зв'язок з реальністю. Врешті-решт, братам довелося відвести маму до лікарні для осіб з психічними розладами. Перед прощанням з синами колись раніше тиха, добра і самовіддана жінка глянула злобно на Чарлі і сказала йому: Якби ти мені дав чашечку чаю, то я б не захворіла. Ця фраза хворої матері розбила хлопцю серце і запам'яталася на все життя.
Сучасні лікарі вважають, що симптоми Ханни вказують на психоз, який розвинувся на тлі голоду та проникнення інфекції в мозок.
Ханна перебувала у лікарні 18 місяців, протягом яких Чарлі та Сідні були в дитячому будинку. Після цього вона пережила ремісію, і родина знову зібралася разом. Грошей їм бракувало, тому коли Чарлі досяг 13 років, він покинув школу, щоб разом з братом Сідні заробляти. Молодий Чаплін роздавав газети, працював на друкарському верстаті, був горничним, посильним, коротше кажучи, робив будь-яку роботу. Так пройшли роки. У 1905 році хвороба матері повернулася, і на цей раз вже остаточно. Хану знову забрали в психіатричний заклад. А коли брати Чаплін вирішили своє життя і збагатіли, вони забрали матір до себе, і вона провела останні роки життя під їх доглядом до своєї смерті. Незважаючи на всі труднощі підліткових років, Чаплін ніколи не відмовлявся від мрії стати актором. У вільний час між роботою він намагався потрапити на сцену, але довгий час не вдавалося. Лише мати та брат бачили в ньому акторські здібності. Проте, як зазначав Чарлі у своїй автобіографії, молодість – найкращі ліки від невдач. І нарешті успіх прийшов до нього. У 1908 році Чаплін разом зі своїм братом Сідні отримав можливість виступати в театральному колективі Фреда Карно, легендарного англійського продюсера. Цікаво, що саме Карно вважається винахідником або принаймні основним популяризатором одного з найвідоміших комедійних прийомів – кидка тортом у обличчя.
Також він впровадив на англійській сцені комедійні скетчі у жанрі так званої комедії ляпасів або пантоміми.
Ці невеликі вистави базувалися на комічних рухах героїв з дуже мінімальним діалогом. Якщо ви бачили вистави Чапліна, то ймовірно здогадуєтеся, звідки він черпав інспірацію. Чаплін швидко став майстром пантоміми та ведучим актором трупи. Це підтверджувало його вроджене вміння розважати публіку. Приблизно в 1910 році молодий артист отримав можливість вирушити в гастрольний тур в Америку. Після повернення колективу в Англію Чаплін вирішив, що він вже не зможе знаходитися вдома і прагнув постійно залишатися в США. У цьому ж році містер Карно організував наступний гастрольний тур, а Чарлі Чаплін вже не повертався на батьківщину.
Одного разу його помітив і запросив на акторське випробування представник однієї з кіностудій, що діяли в Лос-Анджелесі в 1910-х роках.
Ця студія разом з іншими переносила свою діяльність на західне узбережжя через сприятливу погоду, завдяки якій фільми можна було знімати протягом усього року. Тут був створений перший фільм у 1913 році, а в 15-му вийшов блокбастер «Народження нації», що визначав подальший розвиток Голлівуду. Однак зміст цього фільму був суперечливим через виражений расизм режисера та участь організації Ку-клукс-клан.
Клан.
Навіть за таких обставин фільм зібрав великі касові збори та здобув визнання. Попри це, кар'єра режисера стала жертвою скандалу, і він швидко втратив своє місце в Голлівуді. У перший час своєї кінокар'єри Чаплін працював на студії, що створювала короткі комедійні фільми. Кожен фільм тривав 5-10 хвилин, і вони випускали по три таких стрічки на тиждень. Чаплін вважав ці фільми схожими на прості розваги, але погодився на контракт, бачачи у цьому можливість працювати в кіноіндустрії. Так, і пропозиція щодо грошей була досить привабливою. Перший фільм, де з'явився наш герой, мав назву «Заробляючи на життя». Звісно, у цьому фільмі не було озвучених діалогів, оскільки до 1927 року кінематограф продовжував еру німого кіно.
Фільми тих років часто називають беззвучними чи тихими, але більш точний термін – німий кінематограф. З моменту запровадження кінематографа режисери розуміли, яку важливу роль відіграє музика у сприйнятті історії.
Проте технології, що дозволяли б додавати звукову доріжку, тоді ще не існувало. Тоді проблему вирішували так. У приміщеннях, де показували фільми, було спеціальне місце для музиканта, зазвичай для піаніста, а в найбільших залах навіть для невеликого оркестру. Як і сьогодні, для кожної картини створювався саундтрек, і музиканти грали його під час показу. Отже, навіть на ранніх етапах кінематографа фільми не були тихими в повному значенні слова, але дійсно не містили діалогів. Тому термін «німе кіно» більше відповідний для картин тих років. Перший фільм, у якому Чаплін зіграв роль, здався йому нудним, і під час зйомок він намагався запропонувати декілька ідей режисеру, але той не реагував на них позитивно і навіть вирізав на монтажі кращу сцену з участю Чапліна. Проте глядачам фільм сподобався. Крім того, у картині є цікавий момент. Керівник студії дозволив зняти епізод, де за кілька вражаючих секунд була розбита нова машина.
Цей малий епізод виявився витратнішим, ніж усе виробництво решти фільму. Але кінодіячі вже тоді розуміли, наскільки важливим є надавати глядачеві яскраве видовище, тому все частіше вони погоджувались на такі витрати.
У своєму дебютному фільмі Чаплін з'явився на екрани у нічим не примітному костюмі. Але для наступного фільму він розробив образ маленького бродяги, який став його візитною карткою на довгі роки. За словами самого Чапліна, він намагався зробити цей образ максимально протиріччям. Вузький піджак, але широкі штани, маленька шапка, але великі черевики. І прямо перед виходом з гримерки вирішив наклеїти собі невеликі вуса. Всі казали йому, що він виглядає занадто молодо, і він вирішив, що акуратні вуса додадуть йому віку і не приховають вираз обличчя. Коли образ був готовий, всі особливості поведінки бродяги, такі як смішна поступка, манери та фірмові жести, самі собою виникли у Чапліна в голові. На початку бродяга був хуліганом і серцеїдом, але потім Чаплін почав ускладнювати образ, додаючи йому все більше емпатії та людяності. В кожному новому фільмі маленький бродяга потрапляв у нові передряги.
Але, незважаючи на всі труднощі, він зберігав оптимізм і завжди продовжував свій шлях з піднятою головою. При цьому Чаплін обережно впроваджував в комедійну історію елементи драми. Тому, незважаючи на умовно щасливий кінець, у глядача все одно виникало відчуття сміху через сльози. Пізніше, коли Чарлі почне сам режисувати всі свої фільми, змішання драми і комедії стане його основним творчим прийомом. Цікаво, що на початку своєї кар'єри як актора він часто вступав у суперечки з режисерами, намагаючись витягнути максимум з історії та свого персонажа. Нарешті він настільки набрид, що директор майже вирішив його звільнити. Але звіт про фінансові успіхи, згідно з якими Чаплін був одним з найприбутковіших акторів студії, переконав директора залишити актора. Так він отримав новий контракт і можливість режисувати свої фільми самостійно. Його кар'єра швидко набирала обертів, і фільми з його участю збирали повні зали. Чарлі збагачувався, а пізніше навіть найняв свого брата Сідні як свого фінансового консультанта. До речі, знов ж таки до справи долучається брат, і знов ж таки як фінансист, саме як в історії про Уолта Діснея, про якого ми також випустили відео на цьому каналі.
Тому після перегляду історії Чарлі Чапліна пропонуємо завітати на наш канал і обрати на свій смак до перегляду ще декілька відео.
Одного разу, коли минуло лише кілька років з початку його кар'єри, Сідні з'явився в його кімнаті. Чаплін, який щойно вийшов з душу, навколо пояса мав рушник, а також він грав на скрипці. Сідні з радісною усмішкою оголосив, що вдалося укласти новий контракт. Вітаю, Чарлі! Ти тепер мільйонер! За наступні 7 років Чаплін знявся у 72 фільмах, більшість з яких були комедійними з його участю. Чим далі, тим більше він мріяв знімати серйозні повнометражні фільми з глибоко проблемними персонажами і складною іронією. Хоча продюсери звикли до постійного потоку невеликих і дуже прибуткових фільмів, прагнення Чапліна йшло всупереч з їхніми очікуваннями. У певний момент Чарлі зрозумів, що вже не може так продовжувати працювати і хоче самостійно контролювати свою творчість від початку до кінця. Беручи до уваги, що Чаплін став надзвичайно багатим, а виробництво фільмів в ті роки обходилося набагато дешевше, він з легкістю міг фінансувати свої власні роботи. Крім того, у Чарлі з'явилися різні прирівняні до нього особи, такі як дивовижно популярні в ті роки актори Дуглас Фербанкс і Мері Пікфорд, які також прагнули незалежності від студійних босів та мали для цього достатньо коштів.
У результаті в 1919 році вони об'єднались і створили власну компанію під назвою United Artists, через яку було розповсюджено всі майбутні фільми Чапліна.
За 50 років незалежної діяльності Чарлі Чаплін випустив всього 10 фільмів, проте практично кожен з них став визнаним шедевром
І класикою кінематографа.
Один із цих фільмів «Золота лихоманка» 1925 року, де маленький бродяга з'являється на екрані в ролі золотошукача. Цей фільм Чапліна був наповнений подіями в канадському регіоні Клондайк, куди в кінці 19 століття прибула хвиля авантюристів після відкриття там золота. Приблизно 100 тисяч осіб тоді вирушили в погоню за багатством. Але майже всі повернулися назад порожніми або загинули. Дорога до Клондайку була простою, але водночас дуже важкою. І тому понад тисячі людей загинули від хвороб та обморожень під час подорожі. У багатьох закінчувалися запаси, і голодні мандрівники від голоду почали їсти все, що потрапляло під руку, навіть одяг та взуття. У відомій сцені «Золота лихоманка» бродяга саме варить і споживає свій власний черевик.
Чаплін завжди вбачав комедію та драму як дві сторони однієї медалі і вирішив поєднати трагічні епізоди Клондайку з гумористичним настроєм своїх попередніх фільмів. Глядачі оцінили цей творчий задум Чарлі, і «Золота лихоманка» стала одним з його найуспішніших фільмів.
У звичайному житті Чарлі Чаплін був ввічливою, скромною і, можна сказати, сором'язливою людиною. Проте, як і багато відомих митців, він перетворювався на вимогливого тирана з хворобливим рівнем перфекціонізму під час роботи. Навіть у момент створення «Золотої лихоманки» Чаплін вже був не лише актором головної ролі, а й режисером, сценаристом, монтажером і навіть композитором. Прагнучи до досконалості, Чарлі міг витрачати кілька тижнів на зйомку лише одного тривалого епізоду. Він був настільки підкореним контролю, що навіть показував іншим акторам, яким чином потрібно грати їхні ролі. І один з його знайомих вказав, що Чарлі зіграв би всіх персонажів самостійно, якби мав таку можливість. Крім того, він завжди зберігав таємниці свого творчого процесу, вважаючи, що це розкриє всю магію кіно. За словами Чапліна, кінематографіст схожий на фокусника, якому в жодному разі не можна розповідати, яким чином він витягує кролика з капелюха. У 1928 році Чарлі Чаплін розпочав роботу над картиною, яка отримала назву «Вогні великого міста». Кілька місяців до цього, у жовтні 1927-го, кінокомпанія Warner Bros. Представила перший у своєму роді повнометражний звуковий фільм під назвою «Співак джазу».
Чаплін спочатку ставився до звукових фільмів з певним сумнівом і в одному з інтерв'ю прогнозував, що вони протримуються не більше ніж 3 роки.
Він також вважав, що маленькому бродягові немає місця у світі звуку. Чарівність його персонажа, який протягом десятиліть був зрозумілий для глядачів по всьому світу, міг розтанути, якщо він здійснив хоча б одну мовленнєву репліку. Тому Чаплін продовжував працювати над фільмом «Вогні великого міста» у форматі німого кіно. Фільм вийшов у 1931 році, зібрав відмінну касу і отримав позитивні відгуки від глядачів. Однак це був один з останніх успішних німих фільмів. Було очевидно, що Чаплін помилився у своїх поглядах на звукові фільми, які мали майбутнє в кінематографі.
Дивовижно, що один із засновників компанії Warner Bros. Сем Уорнер, який активно підтримував ідею звукових фільмів, помер за день до прем'єри їх першого успішного проекту «Співак джазу». У цьому відмінному від «Золотої лихоманки» фільму було втілено інший жанр, а саме романтичну комедію.
За сюжетом фільму маленький бродяга зустрічає сліпу продавщицю квітів, яка не бачить його лахміття і помилково вважає героя Чапліна за мільйонера. Бродяга закохується в дівчину і протягом всього фільму шукає способи зібрати гроші на операцію, яка поверне героїні зір. Наприкінці фільму бродязі вдається знайти потрібну суму. Дівчина бачить, що перед нею не мільйонер, а звичайний безхатько. Вона все одно бере його за руку і посміхається.
До середини 20-х років з'явилася основна тенденція творчості Чапліна. Він звертається до таких тем, як доброта, співчуття та любов, реагуючи на жахи Першої світової війни та страждання Великої депресії, які були йому добре відомі. Образ маленького бродяги стає символом простої людини, яка, незважаючи на труднощі, зберігає бадьорість та віру в краще. Фільми Чапліна не лише розважають, але й надихають глядачів, закликаючи до кращого. Однак після успіху у «Вогні великого міста» Чаплін опинився в розгубленості.
Звукові фільми стали все більш популярними, і він сумнівався, чи зможе знову зняти німе кіно. Він не уявляв маленького бродягу, який говорить, і боявся, що його можуть вважати застарілим кінематографістом. У пошуках відволікання Чаплін вирушив у довгу відпустку, де провів час у Франції, Швейцарії та Японії, зустрічаючись з відомими особистостями та заглиблюючись у політичні питання. У середині 30-х років Велика депресія погіршила ситуацію, і Чаплін був свідком різниць між багатими та бідними, а також збільшення безробіття через автоматизацію виробництва. «Нові часи» – останній фільм Чапліна без слів. Він розкриває соціальні проблеми через комедію. Попри критику, це була важлива робота. А акторка Полет Годдар зіграла головну жіночу роль. Фільм показав Чапліна, який залишився вірним своїм переконанням, а маленький бродяга пішов в історію. І тут в Чарлі Чапліна почалися політичні неприємності. Сенатор Маккарті у 1950 році заявив про комуністів у Держдепі. Це спричинило маккартизм – переслідування за звинувачення у комунізмі. Чаплін потрапив під удар.
Його картина «Нові часи» критикувала капіталізм. Він був звинувачений у співробітництві з комуністами. Паралельно з маккартизмом тривала паніка щодо сім'ї та сексуальної орієнтації.
Чапліну ставили під сумнів його стосунки з молодшими жінками. Він заперечував комунізм, але відмовився від американського громадянства і протестував проти маккартизму. Його позиція спочатку викликала відразу, і Чапліна осоромили. У цей час Чарлі працював над своїм останнім, на його думку, фільмом «Вогні рампи». Вік 62 роки змусив його задуматися про сенс цієї роботи, і в результаті фільм став особливо особистим і, по суті, передбачливим. Основний персонаж картини – старіючий клоун на ім'я Кальверо, який втрачає впевненість і успіх.
Врятовуючи балерину від самогубства, він повертає їй віру у себе, а потім помирає, побачивши, як вона зірве аплодисменти на сцені. Прем'єра фільму відбулася в Лондоні, місті його дитинства. Однак американські влади анулювали його візу, і Чаплін вирішив залишитися в Швейцарії, відмовившись від унизливих інтерв'ю та не бажаючи повертатися до США.
Протягом наступних 20 років Чаплін не був пов'язаний з Голлівудом.
У 72 роки Американська кіноакадемія несподівано запросила Чарлі Чапліна до Сполучених Штатів, щоб вручити актору почесну премію «Оскар» за незамінний внесок у розвиток кінематографу у ХХ столітті. Чарлі довго роздумував, чи варто йому їхати, але, будучи людиною з добрим серцем, вирішив прийняти цей жест примирення. На урочистій церемонії поява Чапліна супроводжувалася 12-хвилинними оплесками, які стали найдовшими в історії премії «Оскар». Останні 25 років свого життя Чарлі Чаплін провів разом із своєю молодою дружиною. Саме в шлюбі з нею з'явилося 8 з його 12 дітей. Вони познайомилися ще в Америці, якраз незадовго до того, як Чапліна вигнали звідти. Дівчина пішла за чоловіком, оселилася з ним у Швейцарії і в знак протесту відмовилася від американського громадянства. У 1975 році Чаплін був присвячений в лицарі королевою Єлизаветою II. Чарльз Спенсер Чаплін помер уві сні 25 грудня 1977 року на 89-му році життя у своєму будинку в Косьє-Сюрвеві, Швейцарія, а також був похований на місцевому цвинтарі. 1 березня 1978 року труну з тілом Чапліна було викопано і викрадено з метою отримання викупу двома безробітними іммігрантами – полякам Романом Вардасом та болгарином Ганчо Ганєвим. У травні поліція заарештувала злочинців. Труну з тілом Чапліна вони закопали в полі неподалік від села Новель. 17 травня 1978 року тіло актора було перепоховано на колишньому місці під 2 метрами залізобетону. Звичайно, і творче і особисте життя Чарлі Чапліна має ще дуже багато цікавих фактів, і про нього можна розповідати ще багато часу.
Але це відео присвячено не його особистому життю, а ключовим подіям.
Дякуємо, що додивились цей випуск до кінця.
Будемо вдячні за ваші лайки, коментарі та підписки.
Побачимось у наступному випуску.